Чотири людини з посвідченнями працівників ес бе у, два співробітники управління стратегічних розслідувань та місцевий депутат із Закарпаття, два лендкрузери на номерах-прикриттях та одне авто із маркуванням двісті, яке використовують для перевезення полеглих військових. Саме така кількість ресурсу знадобилася головному фігуранту гучної справи про київську корупцію Денису Комарницькому, щоб втекти з України до Австрії. Про це днями розповів Михайло Ткач із «Української правди».
Чи корумпували ви столичних чиновників?
Та ні, ну це ж це.
Скільки ви заробляли на цьому, на прийнятті рішень?
Дивіться, це все дурниці.
Зізнаюсь, те, що Комарницький втік, не здивувало. Здивувало хіба те, наскільки цинічно він це зробив, бо під час війни використовувати авто для супроводу з маркуванням двісті, щоб втекти за кордон, це занадто навіть для організатора корупційної схеми. Тому цей матеріал буде не про Комарницького, адже він такий не один, а про те, як тікають з України фігуранти кримінальних справ, бо все це вже перетворилося на якусь національну забаву. З України втікали ті, кому ось-ось мали оголосити про підозру, ті, хто мав усі підстави сидіти за ґратами, але підозру отримав задовго після втечі, і ті, хто був у розшуку, але особливо навіть не ховалися. Та усі, кому треба було, тікали, без жодних перепон і за чийогось сприяння. Півроку тому наша редакція вже робила матеріал про втікачів-фігурантів кримінальних справ, і відтоді таких лише додалося. Я Роксолана, і далі я розповім про тих персонажів, які мали б бути під слідством тут, в Україні, але натомість змогли втекти і вільно живуть за кордоном своє найкраще життя. А ще, як цинічно цим втечам дивувалися і засуджували їх потім влада і правоохоронці, які все це і допустили. Але перед тим все ж скажу важливе про Комарницького. Вже скоро у нас вийде наступна частина прослушок земельної банди Києва. І першими її побачать ті, хто підтримує цей канал донатом. Тож встигніть підписатися у зручний спосіб. Так ви отримаєте ранній доступ до відео і підтримаєте редакцію. Посилання традиційно під відео. Дякую, а тепер починаємо.
Всем хороших тренировок!
Так, цей нардеп Артем Дмитрук. Він у розшуку і він у Лондоні. У столиці Великобританії Дмитрук займається спортом, ходить до церкви і з сім'єю облаштовує житло в дорогому Ж К, розважається з дітьми і в цілому ні в чому собі не відмовляє. Очевидно, грошей йому там не бракує. Цей нардеп відомий тим, що лобіював інтереси російської церкви в Україні і намагався усіляко блокувати законопроєкт про заборону діяльності У Пе Це Ем Пе.
Паралельно з красивим лондонським життям Дмитрук транслює в соцмережах проросійські наративи, постійно поширює відео про примусову мобілізацію, критикує владу, а також розказує пропаганду про Т Ц К на іноземну аудиторію.
Jegyet az élethez.
Хочешь платить – живи, не можешь – умри.
Дмитрук втік з України наприкінці серпня минулого року.
Выехал из Киева, в Одесской области я вышел из машины и пошел в Молдавию.
Пішов в Молдову, а далі опинився у Лондоні. Свою втечу виправдовував тим, що йому і його родині загрожує небезпека через те, що він захищав Московську церкву в Україні. Насправді ж тут йому загрожувала в'язниця, адже Дмитрук став підозрюваним у двох епізодах кримінальних справ. Перший стосувався бійки у Одеській міськраді ще у двадцять другому році, де нардеп побився із правоохоронцем та намагався відібрати у нього зброю. Другий стосувався військового, якого Дмитрук побив у Києві у жовтні двадцять третього. Цікавий факт: втік Дмитрук двадцять третього серпня минулого року. Тоді він ще не був підозрюваний у цих кримінальних справах. Повідомили йому про підозру двадцять п'ятого серпня, за кілька днів після втечі.
Оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон. Тому це обурення я абсолютно поділяю. Ми одразу розпочали кримінальне провадження.
Уявляєте, яке співпадіння? Втекти за два дні до підозри. Або у Дмитрука така хороша інтуїція, або у нього свої люди у правоохоронних органах, які попередили його і тим самим дали можливість вчасно поїхати. Чесно, думаю, саме так це все і сталося. А як думаєте ви? Зрештою, та запізніла підозра Дмитруку ніяк не заважає жити наповну у Лондоні, ще й у статусі народного депутата України. Після втечі Дмитрука обурений президент зібрав нараду з силовиками, вимагав вирішити проблему незаконного виїзду за кордон. Але, як бачимо, нічого з того часу так і не вирішили. А оце, без перебільшення, найвідповідальніший нардеп дев'ятого скликання Верховної Ради Сергій Шахов. Шахов перебуває у розшуку, ховається від слідства і, ймовірно, перебуває за кордоном, але навіть будучи фігурантом кримінальної справи, долучається до засідань парламентського комітету з питань екології.
Тому треба розуміти, в чому є питання повернення особи до своєї оселі, де йде війна.
Хочеться прокричатись від абсурду, бо на цьому засіданні комітету присутні і правоохоронці водночас із депутатом, який має статус обвинуваченого у кримінальній справі і перебуває у розшуку. Хоча їм до нього, судячи з запису, немає ніякого діла. Усі роблять вигляд, що не помічають слона у кімнаті.
Слон, а точніше Шахов, обвинувачений у тому, що приховав майна на майже дев'яносто мільйонів гривень. Будинки, земельні ділянки, квартири, паркомісця, дачу, автівки нардеп записав на цивільну дружину і не вказав у декларації. Далі перевірка НАЗК, провадження НАБУ, підозра та кримінальна справа. У дві тисячі двадцять другому він перестав з'являтися на засіданнях парламенту, у двадцять третьому його оголосили у розшук. Не так давно Шахова бачили у Дубаї, принаймні чоловіка дуже схожого на нього. На цьому відео, яке опублікувала «Українська правда», нібито Шахов на дні народження матері Вадима Столара, нардепа і одіозного київського забудовника. Іронічно, що Шахов робить вигляд, що перебуває в Україні. У соцмережах він продовжує постити старі фотографії. Тут він іде на засідання парламенту, а ось тут посміхається поруч із новорічною ялинкою біля офісу президента. Дарма, що всі ці фото були зроблені ще до повномасштабного вторгнення. На зникнення Шахова не було жодної реакції від влади. Він був далеко не першим втікачем і, як бачимо, не останнім. Здається, ніби всі звикли, що український депутат із підозрою та у розшуку може включатися на засідання комітету із сонячних Еміратів.
Я виїжджав на, вважаю, на законних підставах.
Впізнали, хто це? Це колишній голова Конституційного суду Олександр Тупицький, колекціонер кримінальних справ. На початку двадцять першого року йому оголосили про підозру у підкупі свідка та наданні неправдивих свідчень. Через півроку він отримав ще одну підозру у несанкціонованому втручанні в роботу автоматизованої системи, що призвело до підробки інформації. А вже на початку Великої війни Д Б Р почали розслідувати незаконну втечу екс-судді до Австрії. Коли саме він виїхав, загадка, даних про перетин кордону немає, як і підстав перетнути кордон законно. На момент виїзду Тупицькому було п'ятдесят дев'ять років, дружина була вагітна третьою дитиною, от почекав би вже рік і на одну підозру було б менше, але ні. У вересні двадцять другого Михайло Ткач поговорив із Тупицьким у Відні.
Пересікаючи уже умовний кордон із Австрією, я звернувся на, по дорозі, був поліцейський, я звернувся в органи поліції, заїхав на пункт, здав відбитки пальців і зареєструвався, що я буду проживати в Відні.
Минулого року правоохоронці з'ясували, що вивезти Тупицького допомагав, зокрема, заступник начальника одного з райвідділів поліції Закарпатської області та співробітники Державної прикордонної служби. Все те ж Закарпаття, де допомагали втекти і Комарницькому. А вивіз Тупицького чоловік, що мав подвійне громадянство і українське, і угорське.
Це Ярослав Дубневич. Він народний депутат групи «За майбутнє». Перебуває у міжнародному розшуку, зокрема через підозру у розкраданні газу на мільярди. Дубневич втік з України у дві тисячі двадцять третьому році. А ось це Роксолана Пертко, його донька. Вона власниця трикімнатної квартири у Дубаї та будинку на шістсот квадратів у Братиславі. Ці покупки вона зробила вже під час Великої війни. Окрім красивої та дорогої нерухомості, донька Дубневича має консалтинговий бізнес у обох цих країнах. Син Ярослава Дубневича Юрій із сім'єю також живе за кордоном, ймовірно, у Братиславі або ж поруч, у Відні. З дві тисячі двадцять другого року його дружина публікує знімки то з ферми з альпаками у Братиславі, то з святкування зимових свят у Відні. До речі, як з України виїхав Юрій Дубневич, теж питання, бо третя дитина у подружжя народилася вже за кордоном. Тож, найімовірніше, так само перетнув кордон незаконно, як і його батько. Ярослав Дубневич – львівський бізнесмен. Починав з дев'яностих, виготовляв взуття, а далі аграрка, сільськогосподарські підприємства, ремонт колій, енергетика, нерухомість. Ну і все це одночасно із політичною діяльністю. Про першу підозру йому повідомили у дев'ятнадцятому році. Йдеться про відмивання більш як дев'яносто мільйонів гривень на ремонті колій в Укрзалізниці. У лютому двадцять другого прокуратура передала до суду обвинувальний акт. Друга підозра стосувалася розкрадання газу на мільярди гривень та легалізації незаконного прибутку. Про неї оголосили за два дні після того, як Дубневич втік за кордон. Офіційно він не перетинав український кордон, але у жовтні двадцять третього року, за інформацією Європолу, з'явилася відмітка про перетин Дубневичем румунсько-угорського кордону. Десь ми таке вже бачили, втеча за кілька днів до підозри. Точно наснився віщий сон. Де зараз перебуває підозрюваний Дубневич, невідомо, але можемо лише припустити, що десь поруч із родиною, найімовірніше у тій самій Словаччині. Ви ж розумієте, що це далеко не весь список. Депутат Андрій Одарченко виїхав через Румунію, коли його справу про корупцію розглядав суд. Про свій вирок у вісім років за ґратами він дізнався вже за кордоном. Депутат Київради, обвинувачений у хабарництві Владислав Трубіцин, виїхав за кордон із листом на бланку Головного управління розвідки з підписом Буданова. Але, окрім листа, у нього вже була підозра з звинуваченням у хабарництві. І так само Трубіцин не повернувся в Україну. Припускаю, у нього теж життя за кордоном склалося доволі непогано. І це ще не всі. Усі ці батальйони Монако, Дубаї, Відні – це все люди, яким не просто хтось дозволив втекти, а ще й посприяв, підказав, скерував, як краще тікати і куди. Кожен з цих депутатів, суддів та інших чиновників, які тут в Україні стали фігурантами кримінальних справ, так чи інакше мали отримати схвалення чи допомогу державників у вищих щаблях влади, щоб зараз замість справедливого покарання Жити своє краще життя за кордоном. Зізнаюсь, це вже якийсь геть передбачуваний сценарій. От український посадовець стає фігурантом провадження, от він раптово опиняється за кордоном, от всі стурбовано скликають наради, щоб подібних прецедентів більше не було. Але потім відбувається рівно нічого. Хоча ні. У той самий час, поки влада скликає наради, цей умовний посадовець вкладає виведені з України гроші у лакшері життя за кордоном – бізнес, нерухомість, автомобілі. Цих прикладів уже десятки, якщо не більше, і питання, скільки їх буде ще. Чи будуть колись ці люди відбувати справедливе покарання в українських в'язницях? Відповідь ви знаєте самі. Поки влада і правоохоронці не почнуть карати тих, хто організовує ці схеми, тих, хто санкціонує це з самого верху, доти такі схеми будуть працювати, а фігуранти кримінальних справ будуть тікати за кордон. А карати доведеться багато кого зі своїх, і тут питання до того, чи готові будуть вирішувати цю проблему не лише словами на нарадах, але і діями. Дякую, що подивилися це відео. Залишайте ваші коментарі та вподобайки, ну і ставте ставки на те, хто втече наступним. Побачимося у наступному випуску.